Короче, не знаю, як я як починати відос. Всегда всім привіт, це фігня, короче, вот. Я буду просто починати відос з того, що я маю розказувати. Да, купив, короче, за... Прийшли мені отакі, як я казав, м, короче, затички на зеркала. Aprilia пише. Геть новесенькі, геть чи нас така знов. Там болтики лежать. Ну це як вони будуть дивитися. Опа, отак будуть вони. Такі будуть. Чи у нас малесенькі? Ні, ну, скажіть, ці фай, файніші. Напишіть в коментах, які лучше. Старі чи нові? Отак. І тут ще мої наклейки на колеса. Вот. Не знаю, наверное, я зараз в цьому відосі смонтирую, як я прикручую оці вот. Короче, ці затички, да. Во. І так, пацани, девчонки, крутим, крутим, вже другу крутим. Тут, така, короче, вже прикрутив. От. Так виглядає. Я думаю, лучше виглядає. Я взяв ще ці старі е, ж- ці. Ну, як їх? Забув по-українськи. Короче, ви поняли, як вони ці ж, короче, ну. Ви поняли, ви поняли, про що я маю. Чорні, то що тут така в комплекті були білі, такі, во, ну, не білі, а типа сірі, ну, короче, фігня. З чорними я подивився, лучше виглядає. Так. Чи нас дірочка, але я зараз нормально їх при... його ще не прикрутив, ну. Зараз його нормально прикручу. І не буде виглядати, але дивіться, дивіться. То, що ти, ти стояли ліпістки вже довго, і краска тут така темноватіша, тут така світловатіша. Оце мене трош, трошки бісить. Але якщо тако подивитися з здалека, можна, ну, в принципі, не видно. Я... Ну, що ви скажете? Пишіть в коментах, як вам. Чи ці нові нравляться більше. Вот, які лучше. Ці нові з чорними. Такими, короче, ви поняли, шурупами. Во. Чи вот такі чорні, старі, да, о. Пиздец, краска пооблазила вже. Вот. Це геть буває якісь стигнути, типа геть крепко затягнути. А в следующем видосе я буду клеить оці, короче, наклейки сюда тако на колесо.
Не знаю, як я їх буду клеїти, чи я їх нормально поклею. Ну, думаю, поклею. Але то буде, не знаю коли. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коменти. Як вам такий тюнінг.